Слухайте, вже кілька тижнів гуляє соцмережами, і особливо в Телеграмі, історія про те, що Верховна Рада України в першому читанні прийняла законопроект, який дозволятиме забирати за борги за комуналку ваше рухоме і нерухоме майно.
М. Так. Так.
Тобто опломбовують вашу квартиру, блокують ваші рахунки, або ж ще й виставляють на продаж квартиру, якщо ти не платиш за комуналку.
Ага. Ага. Ну, дивись, прикольно то, що я всю свою рухомість і нерухомість переписав на інших людей. Нема нерухомості, нема проблем. Живу в орендованій хаті і роблю, що хочу.
Так.
Ну, якщо вже у вас є житло, що робити?
Не треба слухати таких порад. Я, я вам так скажу, тому що нічим хорошим це не закінчиться. Так тепер ці люди, які мають борги, бояться, що потраплять до єдиного реєстру боржників, і це буде означати автоматичну втрату майна і блокування банківських рахунків.
Пу-пу-пу.
Чи дійсно це так, з'ясовували наші кореспонденти.
Не сплачуєте комунальні послуги місяцями чи навіть роками, а потім бачите у квитанціях борг у сто шістдесят тисяч гривень. Тоді готуйтеся, що опинитеся у реєстрі боржників, ба більше, навіть можете залишитися без житла. Після того, як Рада ухвалила законопроєкт номер чотирнадцять два нуль п'ять про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію, у першому читанні в медіа зчинився галас. Видання замайоріли заголовками на кшталт «У людей забиратимуть квартири через борги за комуналку». Люди реагували по-різному, залежно від наявності чи відсутності боргів.
Да, все чітко сплачую вчасно. І так, здається, простіше, то, що, розумієте, якщо накаплюється борг, то потім його ж треба і віддавати скільки.
Намагаємось більше в плюс, щоб не чіпали і ми спали спокійно.
У меня есть возможность платить.
У мене, якщо є гроші, то я завжди плачу.
Я плачу. Но я знаю, ну как, если взять моих одноклассников, то, которые не платят годами, никаких проблем.
А от я знаю своїх однокласників, які не платять роками. І немає жодних у них проблем.
Ідея законопроєкту чотирнадцять два нуль п'ять полягає у спрощенні виконавчого провадження завдяки цифровізації даних про борги. Чи дійсно це призведе до того, що у людей почнуть відбирати квартири, ми запитались у юристів. Вони пояснили, серед змін пропонується автоматично виключати людей з реєстру боржників, коли вони все сплатять. А от додаткових підстав для конфіскації майна в документі немає.
Тобто людині не доведеться вживати ще ряд додаткових заходів, ходити десь там в виконавчу службу, там показувати якісь квитанції. Ці зміни стосуються, зокрема, того, щоб виконавці, по-перше, мали відкритий доступ до ряду реєстрів, тобто щоб автоматизована система виконавчої служби, скажімо так, нормально співіснувала з рядом державних реєстрів.
В Україні вже давно існує практика конфіскації та реалізації майна боржників. Зокрема, йдеться про борги за комунальні послуги, але відчуження майна може бути лише через суд. І тільки у випадку, якщо сума боргу перевищує сто шістдесят тисяч гривень. Якщо законопроект чотирнадцять два нуль п'ять ухвалять остаточно, зміниться лише форма передачі даних з паперової на цифрову, що дозволить виконавчим органам діяти оперативніше.
Київ та Дніпропетровська область і Дніпро – це двадцять п'ять відсотків е, споживачів не сплачують вчасно. Ну, тобто, і це, якщо перевести це на гроші, то це десь один мільярд гривень. Тому ми навіть передаємо дані в кредитне бюро, і цю інформацію по заборгованості.
Крім того, ніхто не буде одразу забирати у боржників житло. Переважно спочатку компанія надсилатиме попередження і пропозицію борг реструктуризувати. І тільки якщо вони будуть проігноровані, розпочнеться судовий процес.
Далі керуюча компанія, як і будь-який інший надавач послуг, може звертатися до суду, і там працює такий самий алгоритм, як і будь-яка інша заборгованість. В межах е, стягнення цієї заборгованості суд може приймати забезпечувальні заходи, відповідно накладати арешт на майно.
Це можуть бути квартири, будинки чи інші приміщення у власності боржника, які обере суд. Таким чином на нерухомість буде накладено опис. Якщо власник не погасить борг, тоді все майно піде з молотка.
Якщо відбудуться ці торги, якщо людина не погасить заборгованість до проведення цих торгів, такий об'єкт нерухомості може бути реалізований. За рахунок коштів, отриманих від реалізації того об'єкту, буде погашена заборгованість, плюс витрати виконавчого провадження, там виконавчий збір, там і так далі, і тому подібне. Ну, залишок, якщо є, він повертається відповідно вже боржнику.
Тож такий механізм працює вже не один рік в Україні, а нововведення може полягати лише в тому, що його цифровізують. Наразі законопроект чотирнадцять два нуль п'ять все ще перебуває на розгляді парламенту. Його готуються розглянути і у другому читанні.